Через мобілізацію і міграцію населення з України через війну в країні бракує робочої сили. Якщо ця проблема не вирішиться, то трудовий ринок України можуть заполонити мігранти. Докладніше далі. Ринок праці пожвавлюється, утім його продовжує стримувати нестача працівників. Якщо дефіцит кадрів буде залишатися, можливостей його подолання за рахунок внутрішніх джерел не буде, то на ці місця прийдуть трудові мігранти з інших країн. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань податкової політики Данило Гетманцев. За його словами, згідно з оцінками НБУ, попит на працівників зріс у серпні. Це сталося завдяки стабілізації в енергетичній сфері. Загалом кількість резюме зараз найменша за останні 4 роки, а кваліфікованих працівників не вистачає. Це підтверджують дані Інституту економічних досліджень. Згідно з опитуванням Центру Разумкова, серед головних проблемних факторів на ринку праці фігурують мобілізація, дефіцит кадрів, відтік людських ресурсів за кордон. За даними ООН, з України виїхало 6 мільйонів 700 тисяч людей, найбільше до Німеччини, Польщі та Чехії. Хоча дефіцит працівників стимулює зростання зарплат. За підсумками першого півріччя цього року вони зросли на 17,7% та випередили довоєнний рівень. Але це також уповільнює економічне відновлення. Гетманцев наголосив, що одним з головних викликів є пошук балансу між потребами у людських ресурсах в обороні та економіці. Одним із можливих виходів є повернення українців, які виїхали через війну, та залучення трудових мігрантів із дружніх країн. Проте це питання вирішуватиметься лише після війни. Гетманцев розуміє, що не всі українці повернуться, але з завершенням війни частина з них таки повернеться додому. Але якщо нестача працівників буде залишатися проблемою, то Україна буде змушена залучати трудових мігрантів з інших країн. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.